Быстрый обзор біткоїна. Біткоін зараз торгується по ціні 65 тисяч доларів за одну монету. Ми зараз знаходимося в ордерблоку, і по стратегії Smart Money було б логічно брати шорт з маленьким стопом. Стоп за цей хай, який був поставлений, і з целью забрати ту всю ліквідність, яка у нас накопилася з 2 травня. Перший ціль були тут. І звідси вже можна було би лонгувати на перехай цієї всієї структури, яка була у нас сформована за цих пару тижнів. Ну, вважаючи на це все, що позитив на ринку все-таки є, і можливо це проігнорить цей ордерблок і ціна піде далі. Ну, ми ще наблюдаємо цей ордерблок, який був сформований тут. Ми вже раз до його проходили і вже значить, що цей ордерблок не є ефективний. Ціна може з легкістю його пробити, проігноруючи його. Так само у нас є зверху імбаланс, який ми ще не тестували. Секунду. Імбаланс, який ми ще не тестували, то теж можемо про його протестувати і на ретест пройти всієї тієї структури. Так, зараз видалю об'ємчик. Так само так, якщо ми зараз тут будемо торгуватися, робити проторговку, на велика вероятність, що ми підемо далі. Заповнити цей імбаланс, ретест цієї всієї структури до об'єму і скок доверху. Переходимо на один.